Всім привіт! На межі осені та зими я знайшов цікавий гриб. Його дуже погано видно із-за припорошеного сніжком лісу. Але тим не менш дуже добре видно, що це гриб майже чорний, кучерявий, волохатий. Цікавий гриб. Це зараз, якщо мені вдасться його відламати, оп, я покажу ще, який він знизу. Це телефора наземна. А я б сказав, що це телефора позаземна. Або земляне віяло. Пізній гриб, неїстівний, має ось такий гіменофор. Телефора наземна. Її часто плутають з лисичкою воронячою чи чорною лисичкою. Кажуть, ой, вау, там лисичок чорних цих я бачив. Це не лисички чорні, це телефора. Або земляне віяло. Вона завжди волохата, волохата, трохи нагадує їжовика строкатого, але набагато волохатіша. Схожа на їжовика і своїм гіменофором, але по консистенції, запаху та всьому іншому одразу видно, що це, якщо не отруйний, то точно не їстівний гриб. Хоча дуже, дуже цікавий за часом, місцем та виглядом своїм росту. Ось така вона телефора наземна, земляне віяло.